Вітаю всіх в нашій серії вебінарів про медійний закон. Нагадую, з вами Тетяна Авдєєва, юристка лабораторії цифрової безпеки і одна зі співавторів закону про медіа. І зараз ми з вами поговоримо про платформу спільного доступу до відео. І враховуючи, наскільки комплексне і складне регулювання такого феномену, ми також поговоримо, де їх можна знайти в Україні. Що в цілому таке платформа спільного доступу до відео? Якщо дуже складними юридичними словами, це сервіс, основним призначенням якого або відокремленої частини якого, ну словом, це сервіс, на якому поширюються відео для загальної аудиторії з певною конкретною метою. Їх, власне, є три: інформаційна, розважальна чи навчальна, за умови, що провайдер такого сервісу не здійснює редакційного контролю, тобто не несе відповідальності за вміст користувацьких відео. Якщо поширення відбувається за допомогою мережі інтернет і організовується провайдером, в тому числі з використанням автоматичних засобів, до прикладу, алгоритмів, які допомагають пріоритизувати чи модерувати контент. Зокрема, тегування контенту, відображення, впорядкування послідовності. Що важливо в цьому випадку усвідомлювати про платформу спільного доступу до відео? По-перше, трошечки історії. Власне, медійний законопроект, коли він ще був на стадії законопроекту, він мав віддзеркалювати директиву про аудіовізуальні медіапослуги. Директива, будучи дещо застарілою, була оновлена Європейським Союзом у 2018 році. І саме тоді до директиви було додано окреме положення про регулювання платформ спільного доступу до відео, адже вони почали ставати все більшим ресурсом для поширення суспільно важливої інформації, в тому числі такої, яка може впливати на перебіг подій. В передвиборчі періоди, під час заворушень чи демонстрацій, під час обговорення будь-яких важливих подій, що потім нам показала пандемія, тощо. Саме тому виникла жорстка необхідність хоча б якось врегулювати цей інформаційний простір. До платформ спільного доступу до відео в теорії, відповідно до цього визначення, належать такі тех-гіганти, як YouTube і TikTok. Але, в принципі, можуть належати і менші платформи, де особа просто створила простір, куди будь-хто може завантажувати відео, і потім ці відео будуть в певній послідовності пропонуватися користувачам, інші користувачі зможуть взаємодіяти з таким вмістом, і все це буде здійснюватися без редакційного контролю особи власника вебсайту.
Що важливо? Платформа спільного доступу до відео, а точніше провайдером платформи спільного доступу до відео може бути як юридична особа, так і фізична особа-підприємець. Тобто не обов'язково це має бути хтось настільки ж великий, як Google, який, в принципі, створює YouTube як платформу. Це може бути і платформа спільного доступу до відео набагато меншого масштабу. Наступне важливо, що він може функціонувати, така платформа, вона може функціонувати у вигляді веб-сайту або в будь-якій іншій формі, яка передбачає наявність загальнодоступного сховища інформації. Це означає, що це не є закритим ресурсом, і що такий ресурс має бути доступний публіці, і особи мають право завантажувати різні відео. При цьому досить цікавим питанням тут є, чи обов'язково кожна особа може завантажувати відео? Ні, не обов'язково. Що мається на увазі? Може бути особливий режим для того, щоб мати змогу завантажувати користувацькі відео. Зокрема, реєстрація і платна підписка. Тобто лише особи, які роблять внесок, фінансовий внесок, вони можуть завантажувати відео. При цьому важливим є, щоб платформа сама по собі не втручалася у зміст користувацьких відео. І тоді вона буде отримувати статус платформи спільного доступу до відео. І так само один з важливих аспектів – це те, що Національна рада створює і оновлює в реєстрі перелік провайдерів платформ спільного доступу до відео, які зареєстровані в Україні. Здавалося б, логіка, в принципі, не складна. Окрім деяких технічних аспектів функціонування таких платформ, в принципі, все досить зрозуміло. Проте проблеми виникають на іншому рівні, і цей рівень є рівнем юрисдикції. Дія закону, медійного закону в Україні, поширюється на провайдерів платформ спільного доступу до відео, які не зареєстровані у державах-членах Європейського Союзу і відповідають принаймні одній з таких ознак. По-перше, на території України зареєстрована юридична особа, яка здійснює вирішальний вплив щодо такого провайдера, так звана материнська компанія. Тут йдеться про платформи спільного доступу до відео, які, в принципі, зареєстровані і функціонують на українському ринку і певною мірою орієнтовані на український ринок. Другий варіант – це те, що на території України зареєстроване дочірнє підприємство провайдера за умови відсутності материнської компанії чи іншого дочірнього підприємства, що першим розпочало і продовжує економічну діяльність на території держави-члена Європейського Союзу. Що це означає? До прикладу, якби YouTube або Google не існували на території Європейського Союзу і раптово вирішили зареєструватися в Україні, вони би підпадали під українську юрисдикцію.
Третій варіант – це коли на території України зареєстроване підприємство, що входить до однієї з провайдером групи підприємств, і першим з цієї групи розпочало діяльність, якщо воно, знову ж таки, не розпочало її раніше на території держав-членів Європейського Союзу. Якщо говорити про юрисдикційні вимоги простими словами, це означає, що під українську юрисдикцію підпадатимуть лише ті платформи спільного доступу до відео, які наразі не зареєстровані в Європейському Союзі, якщо вони зареєстровані в Україні. Такі собі дві вимоги, які, в принципі, викликають ситуацію того, що знайти якусь платформу спільного доступу до відео, яка би підпадала під українську юрисдикцію на сьогодні, майже нереально. Проте це не означає, що їх ніколи не виникатиме і що, в принципі, в Україні не існує якихось локальних платформ спільного доступу до відео, тобто тих ресурсів, на яких користувачі можуть завантажувати свої власні відеозаписи, і це здійснюватиметься без редакційного контролю власника вебсайту. Що мають зробити платформи спільного доступу до відео для того, щоб, власне, відповідати вимогам? Суб'єкти у сфері платформ спільного доступу до відео реєструються обов'язково відповідно до вимог цього закону. Для реєстрації вони подають заяву, знову ж таки, за формою, які розроблені і оприлюднені Національною радою. Це містить вид та опис діяльності у сфері медіа, а саме для провайдерів платформ спільного доступу до відео це назва платформи, технології, що застосовуються для надання сервісу, та територія надання сервісу. Отут, власне, якраз і буде зазначатися, чи, наприклад, платформа спільного доступу до відео орієнтована винятково на українських користувачів, чи це сегмент Східної Європи і Центральної Азії, чи це європейський сегмент, чи, в принципі, доступ до сервісу такої платформи можна отримати з будь-якої точки земної кулі. І так само вимога щодо припинення діяльності у зв'язку зі скасуванням реєстрації не поширюється на суб'єктів у сфері провайдерів платформ спільного доступу до відео, крім випадків, передбачених 9 розділом. Там, зокрема, обмеження щодо структури власності. Тобто, якщо у нас в структурі власності такої юридичної особи будуть особи, афілійовані з державою-агресором, звісно ж, будуть дуже багато запитань, і вони явно не будуть поширювати свій сервіс на території України, і доступу до такого сервісу не буде, він буде обмежений. Але про це, власне, ви зможете поговорити трошки згодом з моїм колегою, який буде безпосередньо розповідати про обмеження, впроваджені на час дії воєнного стану, і детально розповість про те, як функціонує ось ця схема зі структурою власності в тому числі.
Цікавими є вимоги до провайдерів платформ спільного доступу до відео. Коли ми з вами говорили про онлайн-медіа на попередньому вебінарі, я казала, що різні суб'єкти мають абсолютно різні вимоги за законом, зокрема, це стосується саме їхньої можливості надавати сервіс різним чином і функціоналу. Для платформ спільного доступу до відео обов'язково розміщувати умови користування і адекватно повідомляти користувачів про те, якими саме ці умови користування є. Наприклад, коли користувачі заходять на ресурс або реєструються на ресурсі, платформи спільного доступу до відео мають продемонструвати, по суті, ось ці так звані Community Standards чи Terms of Use, і вони мають викладати їх в дуже простій і зрозумілій формі, для того, щоб користувачі усвідомлювали, на що вони підписуються. Важливо також забезпечити перевірку віку користувача перед отриманням ним доступу до інформації, яка може зашкодити дітям. Забезпечити можливість використання системи батьківського контролю у випадку, якщо такої інформації на платформі досить багато. Що це означає? В директиві про аудіовізуальні медіапослуги значна частина документу, в принципі, присвячена захисту прав дітей. Адже на європейському рівні намагаються всіляко сприяти тому, щоб фізично, психічний та моральний розвиток дітей відбувався без негативних впливів з боку інформаційного середовища, де таких негативних впливів у нас наразі дуже багато. Саме тому вважається, що платформи мають перевіряти вік користувача і попереджати про наявність чутливої інформації. Дуже хороший аналог, хоч це буде, знову ж таки, не про платформу спільного доступу до відео, це буде про платформу спільного доступу до інформації. Але дуже хороший захід в цьому ключі здійснив Facebook, коли він почав розробляти так звані захисні екрани, де є попередження про те, що інформація може бути неприйнятною для людей з ментальними порушеннями, вагітних жінок, дітей, тому що вона може нашкодити моральному стану. По суті, це одна з форм, які може мати попередження про наявність шкідливого контенту. Подібна практика може цілком мігрувати в TikTok чи на YouTube. Так само платформи мають впровадити прозорі механізми оцінки та направлення звернень. Що це означає? Це означає, що якщо особа вирішила створити платформу спільного доступу до відео, вона має розробити механізм для скарг на протиправний контент. Зокрема, щоб можна було вказати, що у відео, розміщеному іншим користувачем, наявна мова ворожнечі або порушення авторських прав, незаконна реклама, заклики до насилля, якийсь терористичний контент, наприклад, пропаганда тероризму, та будь-який інший вид незаконної інформації, яка передбачена статтями 36, 42 та 119. Так само потрібно не тільки розробити механізм для звернень, потрібно ще й розробити внутрішню процедуру ефективного реагування на такі скарги. Що це означає? Це означає, що платформа для себе, залежно від розміру, кількості осіб, які працюють на такій платформі, а також кількості користувачів, вона має визначити конкретний термін реагування на скаргу. І після спливу такого строку платформа має, в принципі, надати конкретну відповідь на звернення, скаргу чи повідомлення про порушення. Зокрема, вказати, що або порушення не виявлено, або порушення виявлено і контент було видалено чи заблоковано. Так само платформа має передбачити в умовах користування порядок реалізації права на відповідь або спростування і, власне, повідомляти користувачів про те, що в конкретній програмі чи в конкретному користувацькому відео є інформація, яка була спростована. Це, зокрема, може здійснюватися шляхом накладання плашки на початку відео або ж в підписі до відео, якщо існує така можливість, наприклад, як на YouTube, зазначати посилання на конкретний відеоролик, знову ж таки, на інше користувацьке відео з інформацією про спростування чи відповідь. Так само платформи спільного доступу до відео мають включати та впроваджувати в умовах користування вимоги щодо рекламної інформації. Зокрема, заборона на рекламу тютюну, обмеження щодо реклами алкогольних напоїв, обмеження щодо реклами медичних препаратів та пристроїв тощо. І вони мають впроваджувати ефективні заходи та інструменти медіаграмотності. Це ми могли помітити під час пандемії, коли, зокрема, платформи спільного доступу до відео поширювали інформацію про вакцинацію з посиланням на конкретні ресурси, які є актуальними для конкретного регіону. Наприклад, на інформацію, яка поширювалася Міністерством охорони здоров'я в Україні. Така вимога також існує. Іншими вимогами є заборона обробляти чи передавати третім особам зібрані дані дітей, персональні дані дітей з комерційною метою. Зокрема, можуть поширювати комерційні дані дітей з метою статистики у випадку, якщо вони анонімізовані чи псевдонімізовані. Але у випадку, якщо у нас буде ситуація, що персональні дані використовуються для рекламного таргетингу, це буде порушенням законодавства.
Так само користувачі, які вважають, що їхні права було порушено внаслідок власне, дій платформи спільного доступу до відео, наприклад, не відреагували на скаргу, яка містить мову ворожнечі щодо захищеної групи. Або ж поширюється інформація, яка порушує національне законодавство, і це не прямо зачіпає користувача. Вони можуть звернутися зі скаргою до Національної ради та піти до суду, або ж піти до суду напряму. Важливо також, що до платформ спільного доступу до відео повністю застосовні вимоги статті 36, тобто контентні обмеження, статті 42, тобто вимоги щодо захисту прав дітей, а також статті 119, яка безпосередньо стосується обмежень на час збройної агресії Росії. І так само законодавство про рекламу та про авторське право. Тобто, по суті, платформи спільного доступу до відео, які відповідають критеріям юрисдикції, про які ми говорили на початку, вони зобов'язані дотримуватися усіх цих вимог. Щодо санкцій, схема трошечки відрізняється від того, що, власне, міститься в регулюванні для онлайн-медіа. По-перше, тут існує категорія значних порушень. І є всього три види порушень, які можуть здійснити платформи спільного доступу до відео. Чому? Тому що, перш за все, вони не здійснюють редакційного контролю за інформацією. Тобто, по суті, вони не можуть поширити мову ворожнечі самі по собі, або ж поширити заклики до повалення конституційного ладу. Вони можуть лише невчасно відреагувати на інформацію, поширену іншими користувачами, або ж порушити певні процедурні моменти. Наприклад, не надати або порушити строки надання інформації за обґрунтованим запитом Національної ради до них у випадках, які передбачені цим законом. Або ж порушити зобов'язання, передбачені частиною 1 статті 23. Це ті вимоги, про які ми говорили буквально 5 хвилин тому. Зокрема, ознайомлення користувачів з умовами користування, дотримання законодавства про рекламу, поширення інформації, що сприяє медіаграмотності тощо. І так само процедурний аспект – це строки внесення змін до реєстру у разі, якщо вони вирішили добровільно зареєструватися. Вони мають оновлювати інформацію щодо структури власності, щодо контактних даних, зокрема, якими їх може контактувати Національна рада тощо. До платформ спільного доступу до відео застосовується штраф у розмірі від 5 до 25 мінімальних заробітних плат, і при визначенні розміру штрафу Національна рада має зважати на територіальну поширеність сервісів платформи спільного доступу до відео, на технологію, яка застосовується, а також на інші обставини, які впливають на тяжкість або, навпаки, нетяжкість порушення. Зокрема, наприклад, чи порушення здійснюються в якийсь особливий період, зокрема передвиборний період або період заворушень, пандемію, період збройного конфлікту так само. Чи, наприклад, порушення бачило дуже багато осіб, чи алгоритми, скажімо, несвідомо сприяли ще більшому охопленню нелегального матеріалу, чи робила будь-які кроки платформа спільного доступу до відео для того, щоб обмежити поширення такого контенту. Все це береться до уваги Національною радою при, власне, розробці адекватного механізму реагування і адекватної санкції. Якщо виявляються порушення, які впливають на персональні дані дітей, Національна рада в цьому випадку має безпосередньо контактувати правоохоронні органи або уповноваженого Верховної Ради з прав людини для того, щоб вживалися заходи, які передбачені законодавством. Зокрема, такі заходи можуть передбачати розслідування, яке зазвичай проводять правоохоронні органи з потенційною можливістю притягнення до кримінальної відповідальності, якщо, наприклад, з'ясовується, що поширювався контент на кшталт дитячої порнографії. Або ж уповноважений Верховної Ради з прав людини може проводити моніторинг. З важливих запитань, які взагалі дуже часто ставлять, коли ми говоримо про платформу спільного доступу до відео. Перш за все, це різниця між платформами спільного доступу до інформації і платформами спільного доступу до відео. Платформа спільного доступу до інформації є таким собі парасольковим терміном, і вони охоплюють платформи спільного доступу до відео. Проте закон про медіа регулює лише останніх, адже спрямований саме на регулювання аудіовізуального контенту, зокрема в частині того, що ми імплементували директиву про аудіовізуальні медіапослуги, яка лімітує свій обсяг і застосовність саме до платформ спільного доступу до відео. Наразі українським законодавством платформи спільного доступу до інформації не врегульовані. Як це сказати людськими словами? Наразі Facebook та Instagram не підпадають під національне регулювання навіть на теоретичному рівні. Тобто навіть якби вони хотіли прийти і зареєструватися, у нас немає законодавчих норм, які врегульовують порядок такої реєстрації і суб'єкта, який таку реєстрацію має проводити. Чи регулює закон месенджери на кшталт Телеграму, Вайберу, Ватсапу та багатьох інших? Так само регулювання для месенджерів немає. Якщо месенджер діє за змішаним форматом, наприклад, як це робить Telegram, де є можливість публікації інформації на публічних загальнодоступних каналах паралельно з можливістю комунікувати приватно з іншими людьми, він цілком може вважатися платформою спільного доступу до інформації. Канали в Телеграмі, як наслідок, наприклад, можуть реєструватися як онлайн-медіа, приходячи до Національної ради і заявляючи, що вони здійснюють редакційний контроль, регулярно поширюють інформацію і відповідають іншим критеріям у сфері онлайн-медіа. Чи буде будь-яким чином поширення, наприклад, відеозаписів в Телеграмі, в публічних каналах, робити Телеграм майданчиком, платформою спільного доступу до відео? Ні, тому що природа цієї платформи абсолютно інша. І так само, як і звичайні платформи спільного доступу до відео, як от Facebook чи Instagram чи Twitter, Telegram не врегульовано законодавством на сьогодні. Такі ініціативи, звісно ж, існують, тому що в нас на рівні Європейського Союзу існує акт про цифрові права та акт про цифрові послуги, проте їх імплементація в українське законодавство наразі поставлена на паузу через те, що відбуваються дискусії на рівні ЄС, яким чином варто проводити таку імплементацію, зокрема і для країн, які поки що не є членами Європейського Союзу. Адже існує досить багато проблемних аспектів щодо того, яким чином варто процедури імплементовувати без доступу до органів на рівні ЄС. Зокрема, з директивою про аудіовізуальні медіапослуги теж було декілька проблемних аспектів, які впиралися саме в те, що поки що Україна не має юридично доступу до органів на рівні ЄС, які, власне, вирішують певні юрисдикційні питання, юрисдикційні конфлікти і подібні речі. Для месенджерів так само можна розробити окреме регулювання. Наразі його не існує. Якщо медіа хоче зареєструвати аккаунт, це можна зробити, знову ж таки, добровільно. В іншому випадку такі аккаунти і сторінки не є онлайн-медіа, такі аккаунти і сторінки не є, власне, не є платформою спільного доступу до відео чи чимось подібним. Як регулюватиметься діяльність сторінок на YouTube та в соцмережах, які належать товариству, у якого є ліцензія на мовлення? Це досить актуальне питання, яке вже неодноразово ставили. По-перше, ніяк не регулюватиметься, тому що якщо це платформа спільного доступу до інформації чи платформа спільного доступу до відео, наразі за загальним правилом медіа, які мають сторінки на таких ресурсах, можуть прийти і зареєструватися як онлайн-медіа добровільно, якщо такої реєстрації не відбувається, ніхто жодного регулювання і жодних вимог до них не висуває.
Ліцензія сама по собі, якщо ми говоримо про телебачення, стосується конкретного виду діяльності, наприклад, мовлення на телебаченні. Навіть якщо відбуватиметься дублювання ефірних записів у YouTube, регулюється саме мовлення відповідно до вимог ліцензії, тобто мовлення, яке здійснюється за допомогою радіочастотного ресурсу. Можна канал зареєструвати як онлайн-медіа, якщо товариство має таке бажання. І це дуже принципова різниця. Як я вже казала раніше, наразі у нас виникла маленька технічна проблема, адже директива сама по собі в поясненні говорить про те, що аналогічний режим має застосовуватися до каналів на YouTube, наприклад, якщо вони повністю дублюють контент аудіовізуального медіа, яке поширюється за допомогою радіочастотного ресурсу. На практиці це означає, що найближчим часом буде розроблено зміни до закону, які урівнюватимуть, власне, аудіовізуальні медіа, які поширюються за допомогою радіочастотного ресурсу, точніше, канали до ось цих аудіовізуальних медіа, якщо контент є повністю ідентичним. В такому випадку, власне, регулювання буде аналогічним до аудіовізуальних медіасервісів. Проте наразі таких вимог не існує, і я в цьому випадку просто раджу слідкувати за оновленнями законодавства. Це така технічна інформація, яка, в принципі, може бути цікава аудіовізуальним медіа, які дублюють контент на платформах спільного доступу до відео. Наразі, що важливо пам'ятати? Якщо у вас контент повністю дублюється, щонайменше не варто поширювати заборонений контент, тому що відповідальність буде наставати як для аудіовізуальних медіасервісів. До прикладу, якщо поширюється дитяче порно, мова ворожнечі, порушується рекламне законодавство, порушується законодавство про авторське право, буде різний режим, який, в принципі, дозволятиме Національній раді притягнути до відповідальності або дозволятиме суб'єкту, чиє авторське чи суміжні авторське право чи суміжні права були порушені, піти до суду. Тобто відповідальність все одно наставатиме. В такому випадку різниця між тим, чи наявне медіа в аудіовізуальній формі аналогу каналу на YouTube, в принципі, не робить різниці. Саме через те, що відповідальність наставатиме для аудіовізуального медіа самого по собі. В майбутньому це питання врегулюється. На цьому я би ще хотіла наголосити на одному аспекті. Дуже часто питають, власне, в контексті платформ спільного доступу до відео, онлайн-медіа, соціальних мереж про те, яким чином закон регулює журналістську діяльність. Глобально журналістську діяльність закон про медіа не регулює. Він регулює суб'єктів у сфері медіа, а не порядок здійснення журналістської діяльності, етичні норми чи подібні речі. Звісно ж, є декілька норм, зокрема посилання на кодекс журналістської етики як кодифікацію, власне, етичних норм і принципів тощо, проте саме по собі це не є регулюванням журналістської діяльності як такої. Якщо дуже спростити, закон жодним чином не регулює прес-карти і те, як вони отримуються, порядок акредитації тощо, тощо, тощо. Це не є сферою дії і це не є фокусом медійного закону. Для цього існують окремі законодавчі акти, для цього, для етичних норм, наприклад, існує рівень саморегуляції, на якому можна вирішувати питання дотримання чи порушення етичних норм і стандартів. І це не є предметом регулювання цього закону. Це важливо. Так само і з авторським правом. Дуже часто виникало питання ще на стадіях підготовки закону, чи в цілому медійний закон має покладати на Національну раду повноваження щодо притягнення до відповідальності за порушення авторського права. Ні. Авторське право регулюється окремим законом про авторське право і суміжні права. І відповідно до цього закону існують спеціальні механізми, як авторське право можна захистити, зокрема в судовому порядку. Саме тому, якщо здійснюються певні порушення, є спеціальні механізми для того, щоб притягнути винних до відповідальності і відновити порушене право. Є лише декілька посилань на закон про авторське право і суміжні права відсилок в самому законі. Зокрема, і сьогодні ми говорили про те, що вимоги щодо дотримання законодавства про авторське право застосовані до платформ спільного доступу до відео. Проте ці самі вимоги, вони містяться. На цьому я вам подякую за увагу і буду чекати ваших питань про діяльність на платформах спільного доступу до відео, діяльність самих платформ спільного доступу до відео і будь-яких дотичних питань, які можуть виникнути у зв'язку з цією темою.